Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про кулю та сферу. Власне, кулею називають тіло, яке утворюється обертанням круга навколо його діаметра. Або ж за допомогою обертання півкруга навколо його діаметра. Для того, щоб побудувати, нам потрібно, власне, будувати велике коло, в якому ми будемо будувати потім все наступне. Це наш перший крок. Потім нам слід зробити еліпс. Я для цього скопіюю той круг, який в мене побудований, або те коло, і розміщу його. Зверніть увагу, яким способом це все щастя буде відбуватися. Нам потрібно, щоб по висоті ми могли вписатися в певну кількість клітинок. Якщо, наприклад, вгору я беру по одну клітинку для еліпса, то і вниз я теж матиму робити одну. Потім нам слід проштрихувати невидиму частину. Проте це не все. Нам потрібно взяти ще такий самий овал, я вже взяв з проштрихованою областю, і розмістити його вище або нижче зображеного великого круга, тобто тієї частини того еліпса, який ми щойно проштрихували були. Тобто це можна розмістити ось так нижче, можна розмістити вище, можна його зробити і ще менше, принаймні спробувати це зробити. Власне, побудована куля має виглядати так. Єдине, що нам потрібно буде для того, щоб знайти будь-що в кулі, чи будь-то її площі, чи то будь-її об'єм, нам потрібно мати радіус. Для цього нам слід з'єднати між собою будь-яку точку на зовнішньому колі із центром, наприклад, точку О із даною точкою, яка теж буде на кулі. З однієї сторони, всі ці радіуси мали б бути однакової довжини, з іншої сторони, ми маємо справу із об'ємним тілом, з трьохвимірним мається на увазі, і ми дивимося на нього тільки з одного якогось певного положення. Наприклад, дану відстань ми будемо називати радіусом нашої кулі, і оскільки радіус знаходиться всередині кулі, то він буде невидимим. Сфера – це ж, власне, оболонка нашої кулі, і вона утворюється завдяки обертанню кола навколо його діаметра, а куля – це обертання круга навколо діаметра. Тобто куля наповнена всередині, сфера ж всередині пуста. От така між ними відмінність.
В першому завданні умова звучить так. Радіус кулі дорівнює 10 метрів. Всередині, ззовні кулі чи на сферичній поверхні, що обмежує її, знаходиться точка, віддалена від центра кулі на певній відстані. Наприклад, ми говоримо про те, що є певна точка К, яка знаходиться на відстані в 9 метрів від центра кулі. Якщо ми попробуємо відкласти цих 9 метрів, так, то це буде неповна відстань, тобто буде знаходитися всередині нашої кулі, ось цих 9 метрів. Не буде доходити до зовнішнього краю, і ми могтимемо сказати, що вона буде всередині. Далі, якщо буде 11 метрів, то ми могтимемо за межі нашої кулі вибратися на 1 метр, тим не менше, ми це зможемо зробити, і тому буде зовні. І якщо рівно 10 метрів, то буде знаходитись на сферичній поверхні. Як бачите, чогось суперскладного в даному завданні немає. Воно досить просте, єдине, що потрібно проаналізувати умову задачі і зрозуміти її. Друга ж задача дуже схожа на попередню, єдине, що точка у нас береться не центр нашої кулі, а точка на сфері. Наприклад, точка L розміщена на сфері нашої кулі. І буде ще якась певна точка К, яка буде знаходитися в певному місці, нам потрібно визначити, в якому саме вона може знаходитись. Якщо радіус у нас 10 метрів, то цілком логічно, що якщо ми його продовжимо будувати, то ми зробимо діаметр, який буде в два рази більше, ніж 10 метрів, буде 20 метрів. Тобто в ось такому випадку, коли в нас КЛ буде 20 метрів, цей відрізок може бути діаметром, і тому точка може знаходитися на сфері. Наприклад, якщо ми точку L будемо через центр з'єднувати з іншою точкою, то може виглядати приблизно так. Єдине, що білий відрізок слід би було б заштрихувати. Тобто ми могли би зробити це на сфері. Але нас просять в завданні розглянути всі можливі варіанти. Річ в тім, що такий відрізок можна відкласти і так, і так, і так, і так. І виявляється, що у нас точка може знаходитися як на сфері, так і за її межами, тобто зовні. Оскільки нас просять розглянути всі можливі варіанти, є сенс зробити там кілька рисунків, заодно і натренуватися робити рисунки кулі. Далі подивимося 5 метрів. Що собою являють 5 метрів? Ми можемо з'єднати ось так дві точки, провести такого роду хорду. І тут буде всього лише 5 метрів, і знову ж таки буде на сфері. Ми можемо взяти 5 метрів, і це буде десь всередині нашої сфери. Я то розумію, що можна було би провести ніби як і ззовні, але для цього, щоб зобразити, що ось дана точка була б розміщена на сферичній поверхні нашої кулі, слід би було провести ще один еліпс і вказати, що от він є частиною нашої кулі. Якщо цього немає, ми розуміємо, що відрізок КЛ проведений всередині, особливо якщо його для цього ще й проштрихувати трішки. Тобто в такому випадку ми розуміємо, що точка К розміщена всередині. Не забувайте штрихувати такі відрізки. Тобто можна розмістити всередині, можна розмістити на сфері і можна розмістити ззовні, якщо наш відрізок взагалі буде повернутий за межі нашої кулі. Це залежить від того, як ми її розвернемо. В умові не сказано, що відрізок, який з'єднує точку К та точку Л, обов'язково проходить через сферу. І в нас лишається варіант із тим, що КЛ буде 35 метрів. Якщо ми з'єднаємо і проведемо ось так відрізок, то 20 метрів буде знаходитися все-таки в межах самої кулі, а вже кожен наступний міліметр чи нанометр буде знаходитися за її межами. І в нас аж на 15 метрів далі буде точка розташована за межами нашої кулі. Якщо ж ми в абсолютно протилежному напрямку проведемо наш відрізок, то наша точка все рівно буде знаходитися зовні. Тому в такому варіанті в нас один єдиний варіант є, це те, що вона буде розміщена зовні. От, власне, всі три можливі варіанти довжини цих відрізків і ті варіанти, які ми маємо. Тобто, якщо у нас відрізок буде дуже короткий, то можливі всі варіанти як на сфері, тобто можна буде провести якийсь переріз в вигляді кола, і це було б хордою на точка КЛ, ну, більше відрізок КЛ. Далі може бути розміщений ззовні, якщо ми поведемо за межі нашої кулі. Якщо в умові сказано, що відрізок має обов'язково проходити через саму кулю, то в першому варіанті ззовні ми розмістити її абсолютно не зможемо, і ми не зможемо навіть її розмістити, ну, можливо, розмістимо на сфері і в середині. Ззовні ми не зможемо, бо занадто короткий. От якось так. Пробуйте, старайтеся, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.